Так, поставили такі ферми. Зараз обварюємо вже повністю стовпи. Ну, ще не повністю. Такі шви получаються. Цей стовп товщиною двадцять п'ять міліметрів, два з половиною сантиметри. Ось він відрізок. А ці по десять міліметрів, по сантиметру товщина. Цей має чотири метри, танті п'ять з тієї сторони. Такі стовпчики під ноль вивели, щоб легше було стовпи. Там вище, тут нижче. Не хотіли в землю, то й в бетон заливати, бо трошки стовпів мало, то мусили так виходити з положення. Чотири арматури, там пов'язані з собою, вісімдесят сантиметрів в землю. Ну і вже скільки над землею, то вже друге питання. І плюс ще чотири арматури. Таких будуть розкоси ще сюди. Тут, наприклад, двадцять сантиметрів вийшло стовпчик, там тридцять п'ять. Тут раніше був залятий, тут він в землю залятий, тут ось нуль, рівно зі землею. Тут така яма, що сімдесят сантиметрів ця тумба залята. Ось так варено. Тут буде ще розкоси такі. Тут шістдесят сантиметрів. Ось такий перепад, а там двадцять. Пів метра перепад. Тут ферми получаються ось так, де е, між стовпами дев'ять метрів. Ферма десятиметрову зварили. А тут між стовпами шість метрів. Получається дев'ять на дванадцять.
Будуть нарізки, як ми висаджували ті ферми. Не було як знімати, бо погрузчик доварили, ще стрілу були, то ну, дочеплюється на п'ять метрів висоти піднімає, плюс ферма пів метра має висоти. І того чотири з половиною, а ще, щоб на ланцюгу трошки мало люфту, чотири тридцять десь висоту піднімало. Далі ось на цей стовп діставало на ту сторону, а на ту руками піднімати треба було. Бо так то треба було би, щоб на шість метрів висоти піднімало, щоб на цю ферму, на цього стовпа висадити. Він навіть більше був, п'ять сімдесят ця висота. п'ять метрів стовп, сімдесят тумба. Ферми п'ятдесята труба вниз, ця шістдесят третя центральна. Центральна сильніша, бо тут ще буде посередині стовпи, тут ці слабші. І тут вісім на чотири, тройка вверх. А далі, не знаю, коли то буде далі, тоді вже будемо знімати, як буде далі. Далі будуть нарізки, кусочки, як зазнімав, коли висаджували ферми. Думаю, буде тримати. вісім упор. Ферма між стовпами дев'ять, ферма десять має. Ну, то ще з виступами. Цей стовп п'ять має і десь ще пів метра стовпчик бетонований.
Тож говори трохи тако голосно, бо дуже тихо говориш. Зараз Ромчик туди.
Приварили такі на, на цей сам стовп п'ять і десь тридцять стовпчик. А посередині там взагалі сімдесят п'ять сімдесят модулина. Так, не хватає отак. І одну сторону, де п'ять з копійками не. Ну, пробуй. Звітом то заскак. Ні, давай я поможу тобі.
Ні, то треба. Підтримуй, я тільки.
Чекай. Добре.
Там привариться.
Не, чик і закинулося.
О, на паузу поставив.
Та, та я з кусочки потім зліплю.
Там так воно.
Чуєш, а ми то не тією стороною ми обернули.
Тею, тею.
Отак по- получилося. Ну там закинули, та. І тепер ще середня осталась. Середня то взагалі п'ять сімдесят стовп, то трохи буде тісніше.
Юра, може дати, щоб до стовпа там прив'язати за того, щоб не скрутило її.
Та, дротом зараз.
Так, третя, середня, сама, саме вище. п'ять сімдесят, ото мені на, на рівні бороди. Стовпи десь сантиметр. Тут п'ять сімдесят, плюс ще ті арматури по п'ятнадцять. Так, добре, буду далі направляти.